Вітаю вас, шановні друзі. З вами Деркаченко Олег на каналі «А що є істина». Ми з вами продовжуємо наші молитви за визволення України, за перемогу нашої країни в цій страшній боротьбі проти московицьких загарбників. Я казав, що хочу відновити ці стріми, тому, вибачте, я ще налаштовуюсь, поки втягнуся в цей процес. Але це не завадить нам разом молитись. І сьогодні ввечері я пропоную помолитись про милість Божу до нашого народу. Бо дуже багато українців гине. Тут у нас в Херсоні, наприклад, друзі, сьогодні вранці була вбита людина, бо росіяни просто обстріляли місто і потрапили в машину, автівка загорілася, і там згорів чоловік. Вчора, друзі, це також диво Боже, проїздиш на машині, я проїздив, ще й не сам, зі мною були люди, проїхав по справах, повертаюсь назад через півгодини і бачу по дорозі розтрощений автобус, в якому була купа людей. Людей евакуювали, четверо поранених. Тобто все це просто страшно, страшно, на це страшно дивитись, це страшно розуміти. Наші люди в постійній небезпеці, і не тільки в Херсоні, друзі, це взагалі зрозуміло, що люди взагалі по всій Україні знаходяться в такому стану, такому положенні. Ми бачимо маси, тисячі і десятки тисяч жертв, я вже не говорю про наших військових. Тому ми молимось про те, щоб Господь милість свою розпростер над Україною, так як от сьогодні, до речі, в псалмі, який ми читали вранці, там написано, що славте Бога, бо його милість повік, і він далі там іде перелік див, який він робив для Ізраїля, коли виводив його з Єгипту, коли робив дива, захищаючи свій народ, даючи їжу, даючи захист, даючи перемоги. Отак і про це ми помолимося зараз. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш наш народ, за те, що у нас зберігається надія на визволення нашої країни від окупантів. Ти бачиш, як московити звіріють, просто по-звірячому себе поводять, і ми молимо Тебе, захисти наш народ, збережи нашу державу, збережи наш народ вільним і захисти нас від московицької неволі. Господи, Ти знаєш, що завжди, коли московити встановлюють владу над українськими землями, вони починають винищувати наших людей, наш народ. І зараз вони так само себе поводять. Захисти нас, даруй нам перемогу, Господи, прослав ім'я Своє через визволення нашої країни. На Тебе наша надія, Господи, вижени окупантів, даруй сили нашим військовим вигнати московитів з нашої землі. І хай ім'я Твоє прославиться через перемогу нашої країни. Вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Помолимось, друзі, про те, щоб допомога надходила вчасно для нашої країни. І, до речі, тут дуже важливо молитись зараз про наших можновладців, керівників різних рівней, бо насправді допомога зараз притримується і не надається своєчасно, не надається в той мірі, в якій потрібно, саме тому, що під час війни наші можновладці продовжують красти, і через те дуже багато претензій. І треба молитись, щоб Господь вичистив нашу владу від колаборантів, від корупціонерів, і щоб от взагалі люди, які допомагають нам, країни, які допомагають, щоб мали розуміння, що все, що вони дадуть нам як допомогу, буде використане саме для захисту нашої країни, для перемоги, а не для того, щоб хтось собі купив нову яхту або створив новий офшор. Тому про це ми помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за диво, за те, що вперше в війні проти Росії Україна не наодинці, за те, що нам допомагають дуже багато різних людей, різні країни, церкви різних країн, Господи, і ми дякуємо Тобі за це. І ми знаємо, Господи, як багато претензій зараз у людей Заходу до наших корупціонерів, до цієї української звички українських можновладців красти. Боже, ми молимо Тебе, вижени від влади всіх корупціонерів, всіх колаборантів, які працюють на Росію, Господи, вичисти нашу владу і зроби так, щоб допомога від наших союзників надходила вчасно і така, яка потрібна. Благослови, Господи, ми на Тебе надіємось, бо знаємо, що всяке добро від Тебе. Прослав ім'я Твоє через очищення нашого народу, Господи, благослови. І хай ім'я Твоє прославиться. Віримо Тобі, Господь наш, і вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. До речі, друзі, хочу сказати про те, що наш народ зараз настільки корумпований, це вплив московитів, друзі. Це вплив московитів. Я не хочу говорити, що наші люди безгрішні або білі і пухнасті, да? Але насправді, якщо подивитись на українців, справжніх етнічних українців, вони завжди жили на землі, вони завжди заробляли собі на життя або були дуже гарними воїнами. Козаки, друзі, це не п'янь, яка десь там під забором валялася, як часто кажуть. Це було найміцніше військо середньовіччя, яке винаймалося різними королями, і це були дуже сміливі і мудрі воїни. Але, друзі, через те, що Московія дуже довго володіла нашими землями, і саме з Московії присилались керівники різних рівнів, які просто корумпували Інтелігенцію українську намагались це зробити. Через те ми зараз маємо те, що маємо. І, до речі, після визволення України, після здобуття незалежності, ви подивіться, що робилось, і наскільки спочатку були постсовєтські так звані керівники, а потім було намагання воцарити у нас Януковича, Бандюка, а потім його таки воцарили, да, і так далі. І через це, друзі, у нас отаке тяготіння не до праці, а саме до корумпованості. Тому про це треба молитись і продовжити. Ми будемо наполегливо це робити. І зараз, друзі, під кінець ми помолимось про те, щоб Господь беріг нас в цій ночі і захистив нас особливо від обстрілів, від цих падлючих, таких мерзенних ударів по ночах, коли люди сплять, коли не очікують небезпеки. І помолимось за наших військових, щоб Господь їх беріг. Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за захист, за милість Твою, за те, що Ти ведеш нас і бережеш. Збережи, будь ласка, нас цій ночі, даруй спокійний відпочинок, наскільки це можливо, захисти від обстрілів і зла. Господи, зруйнуй російську злобну техніку, просто зруйнуй плани диявола, Господи. Ти прийшов на цю землю, і так говорить Слово Твоє, що Ти прийшов зруйнувати діла диявола. Зруйнуй, Господи, зруйнуй злобну російську техніку, зруйнуй злобні російські плани по захопленню нашої території, вбивству наших людей, Господи. Молим Тебе про милість Твою, даруй спокійний відпочинок і особливим захистом в цій ночі бережи наших воїнів, Господи, бо вони найбільше наражаються на небезпеку, бо вони кладуть життя своє, своє здоров'я, щоб захистити нашу земну батьківщину і нас. Боже, бережи, благослови. На Тебе покладаємо надію і Тебе прославляємо. Тобі вклоняємося, наш Господь. Хай ім'я Твоє прославиться. Боже, на милість Твою надіємось і віримо, що Ти виженеш окупантів з нашої землі, і Тебе прославляємо, Господь наш. Хвала Тобі, велич Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, до зустрічі завтра вранці. Продовжуйте молитись, закликайте до молитви знайомих, близьких, рідних, віруючих і невіруючих. Закликайте, можливо, через це люди дійсно отримають спасіння і близькі стосунки з Богом. Хай Бог береже всіх. До зустрічі завтра вранці. Благословінь.